Після покупки бензопили власникові не терпиться швидше випробувати її в роботі. Не поспішайте, спочатку уважно ознайомтесь з інструкцією користування. Перед початком роботи у паливний бак, який позначений значком бензоколонки, залийте бензомастильну суміш з розрахунку 1 до 50, тобто одну частину двохтактного мастила «Штиль» змішуємо з 50 частинами бензину. Наповніть бак фірмовим мастилом для змащування ланцюга. А тепер варто перевірити натяг ланцюга. Для цього тягнемо за верхні середні ланки. Якщо вони піддаються з деяким зусиллям, це означає, що ланцюг натягнутий досить добре. Якщо ж він провисає, то потрібно скористатись натяжним механізмом або спеціальним ключем і підтягнути його. Тепер можна приступати до другого етапу запуску бензопили. Активуйте гальмо ланцюга. Для цього переведіть важіль гальма ланцюга вперед. Натисніть декомпресійний клапан, якщо він передбачений конструктивно. Якщо модель пили оснащена ручним насосом-праймером, натисніть на нього кілька разів, поки не з'явиться паливо безпосередньо в праймері. Попередньо натиснувши стопор важелю газу та важіль газу на ручці пили, встановіть комбінований важіль у положення холодного запуску. Встановіть бензопилу на рівну поверхню. Ріжуча гарнітура не повинна торкатися землі.
В іншому випадку при запуску вона може зупинитись, і ви можете даремно піддавати себе небезпеці. Також біля пили не має бути сторонніх осіб. Лівою рукою тримайте бензопилу за передню ручку, правою рукою візьміть ручку пускового тросика. Наступіть носком правої ноги на нижню частину задньої рукоятки. Так ви забезпечите стійкість бензопили. Двигун запуститься на короткий час, а потім знову зупиниться. Відкрийте дросель, перемістивши комбінований важіль угору на одне положення фіксації, напіввідкрите положення. Енергійно потягніть запусковий тросик, щоб двигун запустився. Після того, як двигун запуститься і почне працювати, короткочасно натисніть вказівним пальцем на важіль газу. При цьому комбінований важіль автоматично переведеться у нормальне положення холостого ходу. Повільно підійміть бензопилу з землі, намагаючись не торкатись важеля газу. Тепер відпустіть гальмо ланцюга лівою рукою, потягнувши рукоятку гальма ланцюга на себе. При цьому ліва рука повинна залишатися на рукоятці. Характерне клацання сигналізує, що ланцюг розблокований і може пересуватися по шині. Перед тим, як братися до роботи, обов'язково перевірте систему змащування ланцюга. Для цього помістіть пилу на світлий фон та дайте повний газ. Якщо на світлому фоні з'явиться краплина мастила, це означає, що система змащування ланцюга функціонує правильно і ви можете починати роботу. Отже, до справ.